Доброго дня! Треба вітатися чимно щодня, усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку, щиро бажати. Нагадайте мені, яка зараз пора року. Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз осінній. Третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Тому що у цей час обпадає листя з дерев? Послухайте віршик, який я для вас приготувала, листопад несе ковщі, сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало, відлетіли ластівки, білі лебіді, і шпаки, журавлі і качки сірі, теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Уважно прослухайте ще раз вірш. Листопад несе ковші. Сірі хмари та дощі, листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й пташки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики-малята будуть з нами зимувати. У цьому вірші йдеться про птахів, які відлітають у вирій. Тобто в теплі краї. Давайте разом з вами пригадаємо назву цих птахів. Відлітають ласівки, білі лебеді, шпаки, яких ще птахів, які відлітають у вирій, ви запам'ятали. Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви? Як називають птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітними птахами? Повторіть зі мною перелітні птахи. А ще у теплі краї відлітають солов'ї та зозулі. А як ви думаєте, о чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, бо для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ласівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі, а останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишають в нас аж поки не замерзнуть річки. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи і зимувати. Яких ви знаєте птахів, що залишаються зимувати? Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Чи знаєте ви, діти, як ми називаємо такі, які залишаються зимувати? Так, це зимуючі птахи. Повторіть зі мною зимуючі птахи. Давайте з вами ще раз їх назвемо. Це ворона, голуби, сороки, горобці та снігурі. А зараз давайте з вами пограємо у гру. Хто зайвий? Перед вами ласівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Так, зайва, ласівка. А чому? Тому що ласівка це перелітній птах, а сорока горобець та голуб зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ласівка. Хто з них зайвий? Зайвий снігур, тому що шпак, качка та ласівка це перелітні птахи, а снігур зимуючий птах. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобець. Хто з них зайвий? Так, зайвий горобець, тому що це який птах? Зимуючий, а зозуля, соловей та шпак перелітні птахи. І давайте останній раз перед вами ворона, качка, голуб та снігур. Хто з них зайвий? Зайва качка, тому що качка це перелітній птах. А ворона, голуб та снігур які птахи? Вірно, зимуючі птахи. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте та годувати їх узимку не забувайте. До нових зустрічей!